Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 14 жовтня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Коли в оселях потеплішають батареї? Чи розпочнеться завтра опалювальний сезон? Буковинці перекривають дорогу. Жителі міста Вашківці Вижницького району вийшли на головну вулицю міста, щоб привернути увагу влади. Для буковинських військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, закупили тепловізор та спальники. Коли в оселях потеплішають батареї? Завтра, 15 жовтня. І раніше ця дата вважалася початком опалювального сезону. А вдень на вулиці тепло. Повітря прогрівається до 20 градусів з позначкою плюс. Вночі ж трохи приморожує. Коли і в оселях стовпчики термометра вранці радуватимуть показниками, дізнавалась Надія Величко.
Для початку опалювального сезону потрібно кілька умов: готовність мереж, достатня кількість газу для котелень та середньодобова температура повітря нижче 8 градусів. Комунальники кажуть, мережі міста готові до початку опалювального сезону.
Зараз проводиться заповнення мереж, гідравлічне випробування. В принципі, десь на сьогоднішній день ми на 90% провели заповнення і гідравлічні випробування. Тобто можемо говорити про те, що ми підійшли до технічно готові до початку опалювального сезону.
Олександр Меленчук також наголосив, що і досі існує проблема сплати чернівчанами грошей за отримані послуги. Борг, хоча й скоротився майже в половину, більше 11 мільйонів гривень все-таки недоотримали.
По заборгованості ситуація є критичною. Чому? Тому що проплата, в принципі, проводиться непогано, але тенденція щодо збільшення заборгованості все ж таки є, присутня, і вона з року з року зростає. Хоча тариф ми не піднімали, а навіть дещо знизили в цьому році.
Що ж до середньодобової температури повітря, вона зараз коливається в межах 14-15 градусів тепла. А отже, поки що немає потреби запускати централізовану систему опалення. Ймовірно, батареї потеплішають ближче до кінця жовтня. Синоптики прогнозують похолодання наприкінці 20-х чисел.
Напевно, враховуючи скрутне становище країни, трішки і погода нам підіграє, тому що в цьому році у нас дійсно перехід середньодобової температури через плюс 8 очікується практично наприкінці жовтня. За кліматичними даними, у нас в місті Чернівці цей перехід відбувається 18 жовтня.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинці перекривають дорогу. Жителі міста Вашківці Вижницького району вийшли на головну вулицю міста, щоб привернути увагу влади до жахливого стану дороги, яка простягається їхнім містом та багато років, завдаючи проблемам водіям транспорту і самим городянам. Чого вдалося добитися людям? Дивіться далі в сюжеті.
Востаннє дорогу у Вашківцях ремонтували ще у далекому 1993 році, пригадують місцеві жителі. Ініціатором тоді виступив заможний виходець із їхнього міста, що проживав у Канаді. Зараз люди кажуть, що до проблем їхньої дороги немає нікому діла, адже не вистачає коштів, а жителів годують марними надіями.
Капітальною дорогою ніхто не займався, бо тому що немає коштів, немає коштів, розумієте. Оце буквально в такому стані вже дорога, я думаю, що не менше 5-6 років. І люди вийшли, бо остання капля вже, розумієте, скільки можна. Люди йдуть вечором з поїзда, у нас тут рухаються, ноги, руки ламають, ну скільки можна. Це ми не живемо в Африці, ви розумієте, ми в центрі Європи живемо.
Там невозможно ні проїхати, ні ногами, ні машину, ні велосипедом, ні коляскою. І в загальному ми, як йдемо, ми вдіваємо гумаки і так проходимо. Дороги ужасні, так і після війни, і то ще хуже. А діти в школу ходять, і в садочок. Невозможно. А порохи, вони насипали піску, порохи в хаті, невозможно вікна відкрити.
Розуміють мітингуючих і водії транспорту, який опинився на заблокованій ділянці дороги.
Ставлюся хорошо, що вони це зробили. А незручності це пройдіть туди, подивіться. Там які незручності. Там невозможно проїхати.
Тобто ви за?
Да, за. За те, що вони це зробили. І чим скоріше, тим краще.
Підтримую, тільки треба їхати. А боротися, оце, що серед білого дня, отут, то треба там з начальством їхнім боротися, з депутатами отими, а не з простими отакими шоферами, як ми.
Надо їх брати за жабри. Що ви не водії? Ну що ви не водії?
Да.
Фактично розібратися.
Нам треба їхати і все.
1 кілометр 300 метрів – саме така протяжність невідремонтованої дороги, на якій зустрічаються як незначні ушкодження, так і великі вибоїни. Проблемою такого стану дороги міський голова Вашківців називає нестачу коштів, що повинен виділити Укравтодор.
По даній дорозі вже всі практично процедури тендерні, витримані, зроблені. Сьогодні одна проблема, оскільки я знаю, сьогодні не виділяє Укравтодор кошти для того, щоб розпочати ці дані роботи. Навіть є підрядник, який був на дорозі, і він сьогодні тільки треба йому дати 30% авансу, і він готов сьогодні робити цю дорогу.
На запитання городян, чому підрядник не може виконати свої обов'язки, відповів начальник служби автодоріг області Ігор Гах.
Підрядник на сьогоднішній день, маючи борги в системі Укравтодору, І не має власних обігових коштів до вирішення питання погашення заборгованості і принаймні якісь коштів для закуплення матеріалів не в змозі приступити до виконання робіт. То, що він міг, не без нашої допомоги, він тут почав робити. Далі залишились трудойомкі роботи, які вимагають значних капіталовкладень.
До кінця тижня жителям було обіцяно зіштовхнути питання з мертвої точки та підготувати все необхідне для виділення коштів. Самі ж жителі запевняють, що якщо по даному питанню не буде жодних зрушень, наступного тижня вийдуть знову на дорогу з більш радикальними настроями. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відродити басейн в 27-й школі намагаються вже кілька років. До справи вже долучилася Федерація плавання України. Сьогодні її голова мав перемовини з секретарем міської ради Ярославом Кушніриком. Про що домовились? Дивіться в наступному сюжеті.
На сьогодні Чернівці залишаються єдиним обласним центром, де немає спортивної школи для навчання плаванню. Цю проблему підіймають вже на загальноукраїнському рівні.
Ми зустрічалися сьогодні з місцевою владою з тим, щоб порушити питання його відновлення роботи цього басейну, яким шляхом можна поєднати інтереси і міста, і його громадян, і бізнесу з тим, щоб басейни працювали і вирішували питання оздоровлення, навчання дітей плаванню.
Основний басейн, на базі якого можна створити великий плавальний комплекс, знаходиться неподалік 27-ї школи. Він працював майже 20 років і жодного капітального ремонту. Колишній директор розповідає, вдавалося лагодити якісь елементи без переривання постійної роботи закладу. Останні 4 роки басейн не працював. Спочатку його закрили на ремонт, а потім, як виявилося, він був занадто дорогий для департаменту освіти, на балансі якого й знаходиться. Тут розташовані два басейни, яких цілком вистачить для того, щоб досхочу наплавались усі бажаючі.
Ну, найкращі часи. Ну, бувало, напевно, і 100 чоловік було.
Це в день.
Да. І школа плавала на уроках фізкультури 27 тут.
Зараз для того, щоб басейн поновив свою роботу, потрібно міняти геть усе – фільтри, плитку, системи водопостачання та опалення. Гроші також потрібні чималі, але, можливо, завдяки залученню інвесторів їх і знайдуть. Надія Величко, Руслан Коков, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Кабмін запровадив грошову допомогу переселенцям для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Вона невелика, до 1000 гривень, але не оподатковується і виплачується протягом півроку. Яким чином її отримати? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Грошова допомога надається громадянам України, які переміщуються з тимчасово окупованої території нашої держави та районів проведення антитерористичної операції. На дорослих нараховуватимуть 442 гривні на місяць, дітям, пенсіонерам та інвалідам – 884 гривні.
Загальна сума, яку сім'я може отримати, не має перевищувати 2400 гривень. Ну, такий приблизно не зовсім точний, але еквівалент того, щоб зняти квартиру В райцентрі 100% і навіть в обласному центрі можна зняти за такі гроші житло.
Для того, щоб отримати грошову допомогу, треба подати перелік документів в районне управління праці та соціального захисту населення, а саме заяву, копію свідоцтва про одруження, копії свідоцтв про народження дітей, письмова згода довільної форми про виплату грошової допомоги уповноваженому представнику сім'ї від інших членів родини. Грошова допомога перераховується на рахунок у будь-якому банку. Щоправда, є ряд вимог, згідно з якими можуть відмовити у оформленні допомоги.
Там ви бачили, значить, що одне з таких позицій є, коли людина володіє квартирою за межами території АТО і Криму. Тобто, якщо людина переїхала, а в неї є квартира сюди до нас, в неї квартира є в місті Миколаїв, то такій людині ми не надаємо. Це перевіряється відповідно, це наші внутрішні такі проблеми. Коли в неї залишилась квартира у місті Слов'янську, яке зараз під нами, це людина може отримувати, бо це зона АТО.
З весни на Буковину переїхали близько 1800 переселенців, десь 1500 проживають і нині. Юрій Півень запевняє, що гроші уже є на рахунках департаменту соцзахисту, і їх стане для кожного, хто потребує грошової допомоги, хоча й такої незначної. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для буковинських військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, закупили тепловізор та спальники. А два позашляховики вже найближчим часом відправлять на схід України. Подробиці далі в сюжеті.
Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, що перебувають в зоні АТО, а також Буковина українському війську продовжують свою діяльність. За цей тиждень їм вдалося передати на схід України 10 буржуйок та понад 20 матрасів. Окрім цього, було передано іншу гуманітарну допомогу.
Це були продукти, також була термобілизна, також були медикаменти зібрані і гуманітарна допомога з Німеччини, яку передали нам німецькі колеги-волонтери. Також був їм доправлений тепловізор.
Ще один тепловізор було вручено буковинському військовослужбовцю під час прес-конференції.
Ви ж за 3 місяці вже чекали на черзі. Єдине, що то грошей не було, а то потім не було де їх придбати. Так що ми вам так, ну хай Бог вас береже, але хай ця річ вам допоможе у вашій нелегкій і дуже потрібній для нас всіх справі.
За словами волонтерів, буковинці досить активні і кожного дня приходять нові люди, які прагнуть допомогти військовослужбовцям, хто коштами, хто різною продукцією.
Перш за все, чернівецьким бабусям, які наплели теплих носків І дуже приємно було, коли цілий оберемок цих носків ми забрали, і завтра, післязавтра вони поїдуть нашим хлопцям. І в кожну пару носків була, ну, щира людяна записочка з побажанням.
Волонтери нині працюють над тим, аби забезпечити військовослужбовців теплими речами, куртками та буржуйками. Також необхідні ще спальники. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ми продовжуємо інформувати вас про діяльність служби зайнятості Буковини за період з січня по вересень нинішнього року. Нагадаємо, що за цей період роботу на Буковині отримали понад 8 тисяч людей. Наразі на офіційному обліку перебувають понад 8,5 тисяч безробітних, більшість із них – мешканці сільської місцевості. За 9 місяців поточного року до центрів зайнятості роботодавці подали відомості про понад 9 тисяч вакансій, 7,5 тисяч з них укомплектовані. Середній розмір заробітної плати на вакантних посадах зріс на 8,5% у порівнянні з минулим роком та склав трохи більше, ніж 1500 гривень. Вдвічі більше, ніж минулого року, безробітних виявили бажання започаткувати власний бізнес. 211 буковинців отримали на це від держави одноразову виплату в розмірі трохи більше 13 тисяч гривень. У Чернівецькій обласній філармонії найближчим часом відбудеться чимало різних концертів. Окрім традиційних зустрічей слухачів із митцями філармонії, можна буде почути ігру нашого академічного симфонічного оркестру за участі диригента із Швейцарії. А також вже 31 жовтня розпочнеться регіональний фестиваль класичної музики «Буковинський листопад». Детальніше про все це далі в сюжеті.
Впродовж усього жовтня у залах обласної філармонії і органного залу відбувається багато концертів, які захоплюють кожного слухача.
Мы стремимся к тому, чтобы наши программы были максимально интересные, максимально привлекательные. Живой концерт, он всегда единственный и неповторимый. Так как музыкант сыграет сегодня, он никогда не сыграет ни вчера, ни завтра, никогда вообще. Понимаете, это штучный товар. Поэтому люди, понимающие и знающие, говорят: ладно, записи. Записи я это в записях слышал много раз. А мне интересно, как это будет в этот раз, в этом зале, при этой погоде, при этой публике и с этими исполнителями. Вот это очень важно.
Найближчим часом, а саме у цю п'ятницю, 17 жовтня, у філармонії відбудеться концерт Академічного симфонічного оркестру, диригентом якого буде виходець із Буковини, який вже багато років проживає у Швейцарії, Віталій Возняк. Гратимуть третю симфонію Бетховена, яка, зазначає диригент, повністю відтворює події у сучасній Україні.
Бетховен написав цю симфонію в дуже складний період. І тут, хочемо цього чи ні, у нас є багато паралелей, що стосується нашого сьогодення і 1789 року.
В чому полягають ці паралелі? В тому, що була складна ситуація у Франції, і народ французький повстав проти олігархів. І там теж були, виявляється, олігархи. І почалася революція, така сама, як у нас Революція Гідності була.
А вже в останній жовтневий день у філармонії розпочнеться традиційний регіональний фестиваль класичної музики «Буковинський листопад», який продовжуватиметься 10 днів. Тут зазначають, його готували так, аби він максимально поєднував європейське і українське.
Під час фестивалю буде багато у нас цікавих колективів і запрошених з гостей. Це і симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії, це симфонічний оркестр Тернопільської філармонії разом з чоловічим квартетом «Акорд». Вони зробили програму дуже цікава. Це колективи Хмельницької філармонії, Вінницької філармонії. Фестиваль буде на протязі 10 днів, але досить насичений.
А що саме готують на фестивалі, всі ці колективи можна буде дізнатися, тільки прийшовши на концерти, початок яких о 18:30, а квитки вже можна придбати у касах філармонії. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виставку, присвячену 70-річчю з дня заснування Буковинського державного медичного університету, презентували в обласному краєзнавчому музеї. А відтак, кілька десятків експонатів та чимало світлин – це лише мала частина, яка може розповісти про навчання медичної галузі в нашій області. Про побачене на виставці далі розповість моя колега Генрієта Беух.
На виставці представлені перші хронологічні межі, починаючи з дати заснування і закінчуючи сьогоденням БДМУ. 70 років тому цей медичний університет починався лише з одного факультету. Зараз має 7 і ще медичний коледж. Перших 88 випускників не порівнюються з кількатисячною цифрою щорічних випусків, але про них знають і пам'ятають усі.
Звичайно, те все, що тут виставлено, це тільки маленький, маленький, малесенький фрагмент того, що в нас є у музеї історії Буковинського державного медичного університету, який є в Палаці академічному, де, безперечно, всі випускники нашого університету, у них нині відбуваються ювілейні зустрічі, можуть передивитися, можуть побачити свої альбоми, починаючи з першого і закінчуючи минулорічним. Ну, багато таких цікавих речей.
Спільно з обласним краєзнавчим музеєм представники Буковинського державного медичного університету презентували тут невеличку виставку, але дуже точну. На неї збирали найкращі експонати, найцікавіші речі, які яскраво відображають життя цього навчального закладу впродовж усіх 70 років. Про кожен експонат, кажуть, можна розповідати чимало історій. Один із них – перша діагностична машина.
На цьому обладнанні зроблена кандидатська і докторська дисертація фактично. Це в 70-ті роки зроблена перша електронна кібернетична машина діагностична. У нас у музеї вона стоїть ще більше. І коли приїжджають американці або німці, або хто-небудь подивляться, стільки багато кнопок, наприклад, це що таке? Ми говоримо, діагностична машина, що вона діагностує? А говорить, дозволяє запідозрити такі хвороби. Як діагностує? А ми говоримо, садимо хворого рядишком і от задаємо питання. Є такий перелік питань. Задаємо питання номер один. Якщо так, включаємо тумблер. Якщо не так, не включаємо. Повключали тумблери всі.
У невеличкому залі краєзнавчого музею зібрали багато чого, що можна переглянути без жодних проблем. І в цей же момент поринути у медицину. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.